О, Пресвята Владичице моя Богородиці, ангелів і архангелів, херавімів і серафімів, найчесніша і всіх святих найсвятіша, Діво моя Мати Божа, врятуй мене, смиренного і грішного раба Твого. Ти є всемилостивна Пані, бо всю мою надію по Бозі на Тебе покладаю, і нема мені іншого притулку спасительного. Тільки Ти всеблага, Ти моя фортеця, владичице, Ти моя і сила, моя радость у скорботах, Ти мій притулок у спокусах, Ти моє виправлення у падіннях, Ти спасіння моє всенадійне. О, Мати Творця та Господа мого, допоможи мені, що плаваю в безодні життя цього, лютого, обуреного і бідуючого від потоплення гріховного. Дай мені руку допомоги, помічниця моя, і визволи мене від глибини глибин та не збрудню в безодні розпачу, бо буря гріхів і пристрастей повстає на мене, і хвилі беззаконь занурюють мене. Але ти, милосердна мати, притулок безстрашності настави, і врятуй мене, безнадійних надія і клопотання спасіння мого. Амінь.